Так, 4 місяці на Філіппінах. Висновки. Перше, що хочу сказати, приємне, це те, що масовий туристичний сезон як такий закінчився і ціни впали на житло, майже на все ціни впали. Це один такий з приємних плюсів. Ми переїхали вже на третій будинок, третє місце проживання. Чому переїхали? Тому що тут будинок повноцінний, плюс те, чого мені не хватало, це ось це ось. Це пісок, це нормальний пляж, а не так, як там були там водорослі, там взагалі не прикольно. Отже, що я можу сказати за цей час перебування? На рахунок інфраструктури я вам вже говорив, ну, з нового то те, що якщо ви вже там дійсно збираєтесь сюди їхати, то беріть з собою медикаменти, які вам необхідні, якими ви постійно користуєтесь, тому що в аптеках тут, ну, є нюанси. Не все можна знайти. Що ще? Багато говорити тут не можна. Тут такі закони, що карають, якщо я там дуже буду висказуватися за це. Але що хотілося б сказати? Сусідство. Цікава штука тут сусідство. Тобто є тут такий нюанс, де як такого особистого простору тут немає. То все воно рахується спільним, хоч у тебе будинок, хоч у тебе свій будинок, ну у тебе є сусіди, все воно так якось спільне. Мопеди на порозі стоять, не мої. Там виходиш з будинку зранку кави попити, подивитися на море, в тебе в бесідці куча народу. Ну, це таке. Ще недавно я там вам говорив, знімав відео на рахунок там таких одружень всяких і тому подібного. Для уникнення проблем я вам дуже раджу, не знайомтеся в інтернеті з місцевими жінками. Тобто нормальні жінки, вони не сидять в інтернеті, ви їх там навіть не знайдете. Хочете одружитись, їдьте сюди, шукайте. Ну, просто це факт той, що я бачу. Бачу, як вони знімають оці TikTok відео для того, щоб вас Вас зацепити в інтернеті, познайомитись. А далі ви, думаю, здогадуєтесь, да, до чого це все призводить як результат. Тому уникайте таких моментів, просто уникайте, воно вам не потрібне. Вони як це роблять? Вони взагалі там 10 чоловік знімають такий більш-менш гарний будинок на вихідні, знімають ці відео, перевдягаються кожні 5 хвилин, і кожна з них виставляє, що вона там живе. Ну, тобто, це все гачок, на який вас хочуть підсадити. А потім їдуть назад в свою Манілу, в трущоби, і закидують ці відео вам, щоб ви думали, що вони не такі, як є насправді. Або не ведіться на це. Рахунок іншого, ну, все добре, класно. Зараз жара, десь осінь, десь холодно, тут, як завжди, тепло. Ми пережили вже за цей період 3 тайфуни, 3 землетруси фактично за останній тиждень. Вчора також було 2 землетруса поруч на острові Мінданао. І що я вам скажу, з вибором острова я не помилився. Тут дійсно якось це все обходить стороною, побачимо, як буде далі. Але загалом я радий, що ми таки тут, не вибрали якийсь інший острів, хоча в нас була така думка поміняти. Добре, що ми цього не зробили. Також ще є тут такий прикол при оформленні візи, при продовженні візи. Ціни так варіюються, на кожному острові свої ціни, в кожній міграційній службі свої ціни. От зараз ми так дійшли до такого моменту, що треба ще шукати, треба підбирати. Нема такого, як просто поїхав в любу і зробив. Якщо хочете зекономити, якщо хочете якось по-людськи, тому що на кожному острові, в кожній міграційній службі своє відношення, свої питання, свої заморочки. Десь легше, десь важче, десь дорожче, десь дешевше. Чому так? Ну, так. Тому що, <clears throat> знову ж таки, як я вже говорив, туристами ми були тут тиждень. Далі відношення людей, ну таке. Ну, сказати, що вони там раді, ну, не раді. Сказати, що вони дуже там нам не раді, взагалі прям, ну, і більше без різниці. Тобто вони через деякий час не звертають на вас уваги, комунікацій вже таких якихось там особо немає. Так, інколи вони показують навіть своє там Що таке, це ж їхній дім. Але це все залежить від того, як ви до них відноситесь. Тобто живете собі спокійно, їх не чіпаєте, вони вас не чіпають. Але так, з сусідством тут є от такі нюанси. Це трошки потрібно звикнути до цього. Якось немає такого, як у нас. Тому розумію тих людей, не розумів раніше, в інших місцях, там в горах, в джунглях зустрічав, де будуються там іноземці окремо, з високими такими 2-3-метровими заборами, і завжди там сміявся, чому так. Зараз я розумію, чому так. Вони це пройшли. Вони просто це вже все пройшли на собі. Тому намагаються десь окремо, подалі від цього всього. Тому що так як ми звикли, так як тут, може буде трошки важко, трошки давить на нервову систему. Але то все таке.